Я буду вам називати предмети. Як ми їх використовуємо, всі прекрасно знають. А ваше буде рішення знайти, як можна той предмет використати іншим способом. Наприклад, у мене є стілець. Що на стільці роблять?
Сидять.
Сидять. А як я можу його використати не так, як ми до цього звикли?
Ніяк.
Ну як це ніяк? Я можу на цей стілець поставити, наприклад, квітку, і буде мій стілець вже не стілець, а полиця для квітів. Можу так зробити? Можу. Оце називається нестандартно використати предмет, який я вам скажу. До одного предмета можна підібрати декілька варіантів нестандартних рішень. Наприклад, у мене є чашка. Я що роблю? З неї п'ю.
П'ю.
Як її можна використати по-іншому? Хто знає, піднімає ручку. Матвій.
Можна насипати землі і посадити туди квітку.
Умнічка, тільки ротик не закривай. Підходить? Можна так зробити? Можна. Хто ще знає? Можна взяти, наприклад, і черпати замість ковшика, переливати воду або поливати грядку на вулиці чашкою. Можна. Що ще можна з нею зробити? Якщо у мене нема куди поставити олівці, я можу в чашку поставити?
Да.
Ось.
Если у тебе нема куди положити конфети, можна їх положити в чашку.
Да, як вазочка для цукерок. Умнічки. Зрозуміли, що я від вас хочу. Далі. У мене є
Если бы собрали цветочки, некуда их в вазу какую-то, можно в чашку.
умнічка, як вазочку для маленьких квіточок. Молодці. У мене є олівець. Олівцем ми малюємо, а як його можна по-іншому використати? Іноді з вами на заняттях використовуємо олівець, в ручках ми робимо масаж ним. Да?
Да.
Ось, як ще, ану згадуйте.
Вот так пальцами.
Грати в різні ігри з олівцями. Так, що ще? Із олівців зробити якусь фігурку, наприклад, квадратик.
Да.
А викласти літеру якусь можу?
Да.
Тобто олівці ми можемо використовувати як конструктор. Можемо?
Да.
Можемо. Наприклад, у мене є фотографія. Олівці я приклею по всій довжині фотографії. Що в мене вийде? Рамочка, правильно. Олівці я можу використовувати як рамочку. Як ще можна використати газету по-іншому?
З ней можно рисовать.
Правильно, між рядочків можна малювати або писати. Підходить. Ще як?
Из нее можно сделать бумажные самолетики.
Різні поробки, підходить. Якщо мені спекотно, що я роблю?
Вот так
І газета у мене перетворюється на що?
На
На віяло, вітрядуй, Да.
Еще можно аппликацию с бумаги.
По черзі. Умнічки, як аплікація.
Еще можно сделать кораблики бумажные.
Ну, різні паперові вироби, да. Що ще? Немає, наприклад, капелюшка, а я влітку вийшла на вулицю. Що роблять з газетки?
Газету ложать на голову.
Капелюшок.
От, різні панамочки можна зробити. І у наша газета перетворюється на головний убір.
Капелюшок. А потом раз взял и почитал.
Так, далі є виделка. Ми всі знаємо, що виделкою ми їмо. Що ще можна зробити виделкою? Де її можна використати?
Земля копать.
Умнічка, рити землю, наприклад, у горщику з квітами, щоб вона була, щоб...
У нас там
Можно еще садить квиты.
Ну, це сказали, рихлити землю. Як ще? А ну думайте, коли мама щось пече, що вона робить виделочкою?
Провіряю, чи вона не підгоріла.
Тобто, як регулювальник готовності їжі. А ще можна на печиві, що робити виделочкою?
Точечки.
Тобто малювати можна. Да? Виделочкою можна малювати?
Да.
Да. Можно еще.
Можна. От, наприклад, якщо ми макнемо виделочку у фарбу і зробимо відбитки, у нас може утворитися травичка, да? Там же зубчики такі є, травичка, або, наприклад, шерстю якоїсь тваринки за допомогою виделки. Бачите, як її можна використовувати. В мене є туалетний папір. Що ми ним робимо, всі знають. Як по-іншому його можна використати? Ну,
Можно
Сделать мумию.
кажи.
аппликацию.
Правильно, використати для аплікації. Наприклад, шматочок відірвати, зім'яти, приклеїти на папір, в мене вже буде хмаринка. Може бути так? Може. Що ще?
Можно сделать мумию.
Правильно, обмотатися. Умнічка, молодець. І наш туалетний папір перетвориться тоді на одяг.
На мумию.
Да? Ну, на одяг, на гру. Правильно. Як ще?
На мумию.
Ну, хлопці, думайте.
Ви мене збили, те, що я хотів сказати.
Коли мама миє віконечка, як використовує туалетний папір? Ану, думайте.
Ви тряпки.
Як тряпочка, правильно, інше використання цього предмету. Умнічки. Кого я показую?
Обезьяну.
Обязательно.
Що вийшло?
Горилла плевать.
Правильно, правильно, відгадали.
Горилла плевать.
Далі, далі.
Горилла.
Зайчик!
Зайчик.
Зайчик!
Зайчик прыгать. Зайчик
Цветочек!
Цветочек, да?
Він пов'яв.
Квітка зав'яла. Здорово, умнічки. Уважно.
Волны!
Риба.
Волны! Рыба!
Змея!
Рыба!
Змея!
Не, волны с акулой.
Риба.
І що вийшло?
Волна с акулой.
Волна
Рыба. Волна с акулой.
Два слова.
Волна с акулой.
Що риба?
Волна с акулой.
Вода, море, річка, у річці плаває риба. Оце буде правильна відповідь.
Жаба.
Жаба.
Жаба, правильно. Дивіться, що жаба робить.
Прыгает.
Ні, далі дивимося, що вона робить.
Смотрит. Это сова. Это сова. Жаба смотрит.
Жаба.
Жаба смотрит. Жаба.
А що це я показую?
Жаба смотрит.
Микроскоп.
Бинокль.
Жаба дивиться у бінокль. Молодці.
Машина. Машина.
А хто сидить у машині? Водій що робить? Веде машину. Матвій справився з завданням. Далі.
Снимать.
Що вона зробила?
Полетала.
Ще показую.
Сідала.
Села. Села птичка.
Села на провода.
Сейчас будет уже.
Сіла на провода.
Маша не знаю.
Ну і що вона? Давай я тобі допоможу. Хто це може бути? Хто так робить?
Танцор.
Ну, близенько.
Лошадка, лошадка.
Правильно, лошадка. А тепер покажу, що вона робить. Покажи. Ну, думай, як.
Лошадка пьет.
Правильно, так. Є котик.
Котик.
Яке слово ми підберемо, яке пов'язане з словом котик? Ні, те, що можна намалювати, якийсь предмет.
Коробка.
Котик, що ж під нього?
Шерсть.
Шерсть. Ну, хай буде шерсть.
Шерсть от кота.
Далі. Шерсть. Яке слово підходить до слова шерсть? Ні, не любить. А шерсть, яке слово до нього?
Хорошо.
Пов'язано. О, гребінець, правильно. Бо гребінце вичосують шерстю або розчосують тваринку. І далі гребінець, і що ще до нього підходить? Ну,
Еще
Гребінець. Яке слово пов'язане з гребінцем?
Ко.
Граблі.
Можно мыть.
Граблі. А чому граблі, Матвій?
То, що розчоска похожа на граблі.
Ко.
Умнічка, бо вона схожа на граблі. Якось так. Яке слово підходить до слова дерево?
Семечко.
Листочки.
Листочки. Чому листочки?
Потому что вони на деревьях.
Тому що на деревах є листочки.
Умнічки, бо ростуть на дереві. Далі. Яке слово пов'язане з листочком?
Что такое
Квіточка підходить, Маш, але чому? Ану поясни.
Потому что растет на деревьях.
Листика цветочки.
На деревах і листочки, і квіточки. Далі. Яке слово підходить до квіточки?
Жучок.
Комашка будь-яка, правильно, бо вона там що? Бо вона що робить, Артем?
Сідає на квіт.
Або живе там, або збирає собі їжу. Умнічки. Далі, в мене є водичка. Це може бути будь-що: море, озеро, просто водичка. Що пов'язане зі словом вода?
Риба.
Рибка підходить. Чому, Матвій, рибка?
А то тому що рибка живе в воді.
Правильно. Далі. От чешуя більш похожа.
Чешуя.
Чому, Матвій?
Тому що на рибі є чешуя.
Правильно, вона вкрита цими лусочками. Да, ось такими кругленькими. А тепер важкувато буде до луски. Що ми підберемо, яке слово? Коли вже піймали рибку і треба зчистити цю луску, що використовуємо?
Нож. Нож.
Ніж. Правильно, ніж, бо ним зчищаються. Бачите, які ви молодці. Так, і останнє. У мене є огірочок.
Огурец.
Яке слово можна підібрати до слова огірочок?
Нож. Семечко.
Ніж, ніж, ніж.
Морковка.
Мені подобається ніж. Поясни, чому, Артем.
Потому что надо огурец резать.
Да. Тепер слово до ножа підбираємо.
Можно
Терка.
Ні, слово.
огурец?
Вже підібрали, Артем, давай далі. До ножа.
Надо точить нож.
Салат.
Кастрюля?
Правильно, салат, тарілочка з салатом. Бо що ми зробили? Нарізали огірочок і зробили салат.
Это большая.
І ще що ми можемо до салата придумати?
Помидоры.
Ну, смотри, ми вже зробили.
Сметанку.
Ми вже зробили, у нас є салат, а останнє, що буде сметана, бо ми їй салатик заправили сметаною. Да? Ось у нас вийшли такі логічні ланцюжки, коли один предмет пов'язаний з іншим, і тут варіантів може бути безліч, у кого як буде працювати фантазія. Є ось такий ніби бублик. Коло, яке по краях замальоване. І виходить в мене ось така фігурка. Тепер для вас завдання.
Можна бублики.
Що буде тут? Що мені треба тут намалювати?
Замальований трикутник.
А чому?
Он зарисований.
А чому замальований трикутник? Ану, поясніть.
Тому що замальований круг.
Дивіться, це шматочок від цього, його ніби вирізали і всередину поклали, так?
І там трикутник.
І тут буде теж замальований трикутничок, який ми зможемо покласти всерединку. І буде ціла фігура. Умнічки, але пояснюйте. Далі ще складніше. Дивіться уважно. Що це?
Я закриваю.
Три.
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 І в мене є
А, Б, В.
Три букви.
три букви. Тепер дивіться.
А,
У мене є.
А, Б,
В, В.
Що тут треба намалювати?
Две буквы.
Які?
А і Б.
Правильно, бо вони перші йдуть. А, Б. Да, Маша почала, Артем продовжив. Далі. В мене є прямокутничок. І ось що відбулося. Завдання для вас. Тепер коло. Що тут повинно бути? Тут повинно що бути?
Пустое коло.
Чого пусте?
Замальоване.
Чого замальоване?
Почти.
Чого почти?
Не замальоване.
Чого не замальоване?
Замальоване.
Чого замальоване?
Тому що там квадрат замальований.
Бо на зразку саме замальоване. Тобто від зразка ми ніби відрізали прозору частинку.
І вон.
І тут так само відрізали, і в нас вийде півколо, яке буде замальоване. Це буде правильна відповідь. Бачите, які ви розумні, і все в нас вийшло, коли ми думаємо. Умнічки.